Артисти Коломийської малої філармонії повернулися з гастролей в Румунії. Струнний ансамбль «Andantino» під керівництвом Анжели Микитюк, солісти Микола Губчук та Юлія Михайлюк взяли участь у середньовічному фестивалі, який відбувся у місті Сигет. Коломияни представили програму зарубіжних та українських класиків Анатолія Кос-Анатольського, Мирослава Скорика та інших. Також у рамках фестивалю була представлена виставка про війну в Україні. Більше розкаже художній керівник Коломийської малої філармонії Микола Губчук.
Нещодавно у нас закінчилась гастрольна поїздка до Румунії. Ми були запрошені на міжнародний фестиваль класичної музики та барокової музики, середньовічної музики. Ми гідно представили Україну у складі артистів Коломийської малої філармонії. Це був струнний ансамбль «Andantino», керівник Анжела Микитюк. Також були солісти нашої філармонії, це Юлія Михайлюк. Також я співав декілька творів. Було трошки незвично, бо вже відвиклося за часів війни від якоїсь такої діяльності. Ну, це був такий ковток, можна сказати, свіжого повітря, як для творчої особистості, яка змогла виїхати і подарувати своє мистецтво жителям Румунії, скажімо так, небайдужа ситуація, яка відбувається в Україні, тобто війна. Привезли виставку до Румунії, фотокарток міст руйнованих, і румуни розглядали це все, і було видно, що вони нажахані тим, що насправді відбувається у нас, тому що в Європі, як на мене, недостатньо інформації про те, що у нас відбувається, а це безпосередньо люди очно могли побачити, що у нас відбувається, також поспілкуватись з нами. Думаю, що ми все-таки привернули увагу, як могли, мистецтвом, розповідями до того, що у нас відбувається.